Вітаю вас, мене звати Олексій Ходовський, я психолог з десятирічним досвідом роботи. Сьогодні я хочу з вами поговорити про сексуальну орієнтацію. Я хочу взагалі цим відео розпочати серію відео про, на тему сексуальності, психології сексуальності, в якій я з вами буду підіймати дуже важливі актуальні питання з приводу сексуальності, сексуальної орієнтації, що є норма сексуальна, що є патологія, про все це і не тільки ми будемо з вами розмовляти в подальшому, в наступні, не знаю, скільки часу це буде, напевно, стільки, скільки у мене буде натхнення, але поки я хочу, щоб декілька відео вийшли на цю тематику. І отже, переходячи з передумови в основне питання, я хочу з вами обговорити сьогодні, що таке сексуальна орієнтація. Ну, по-перше, сексуальна орієнтація – це певний е, сексуальний потяг до, е, як казав е, Зігмунд Фрейд, до сексуального об'єкту. Тобто ми відчуваємо певний сексуальний потяг, збудження. І е, традиційно вважається, е, е, я маю на увазі не наукову спільноту, а наш побут, що існує дві основні сексуальні орієнтації. Це гетеросексуальна і гомосексуальна орієнтація. І, на жаль, зовсім забувається про те, що дуже-дуже-дуже багато людей являються бісексуальними. Що світ не бінарний, що світ не біполярний, що насправді в світі існує третя сексуальна орієнтація, де людина може любити, і найголовніше, да, що відрізняє там любов там, до батьків, там, любов до друзів, а саме е, наявність сексуального потягу, яке, який відчуває людина до іншої людини, той же статі або протилежної статі, або і до тої, і до тої. Так ось я хочу сказати, що ось це питання і взагалі в сексології дуже багато що побудовано на поняттях правильно і неправильно. Тобто у всіх у нас є якісь певні уявлення про те, що є правильним, а що є неправильним. І ми, виходячи із цих понять, цінностей, світогляду, виховання, ми вже е, можемо відповідати собі на питання, а чи нормально те, що я бачу, або чи нормально те, що я роблю, або це ненормально, і тоді я кажу, що це щось неадекватне, ненормальне, щось патологічне.
І всі ці умовності в сексології найбільш страждають, тому що, як казав Зігмунд Фрейд, сексуальність – це найбільш важка тема в тому плані, що найбільш табуйована тема. Вона була, і ви не думаєте, що з часів Фрейда багато чого змінилося в нашому суспільстві. Та, воно стало більш вільним, але все дуже залежить від культури, від етнічної культури, від місця знаходження людини, від традицій, в яких вона виросла, від тих культурних особливостей, в яких вона, ця людина виросла. І вже в залежності від того можна сказати, що сексуальність і секс, взагалі тема сексу дуже залишається ще табуйованою, багато стереотипів залишається і багато залишається е, страхів, певних страхів, в яких е, люди можуть перебувати через недостатність статевого виховання. Але це я трошки перейшов в іншу тему статевого виховання. Тут я більше хочу сказати, що саме сексуальна орієнтація – це питання найбільш складне в сексології і психології сексуальності. Як я вже сказав, існує три види сексуальної орієнтації. І саме сексуальний потяг і його виникнення якраз і говорить про сексуальну орієнтацію. І ми, люди, орієнтуємось на те, чи правильна ця сексуальна орієнтація, виходячи із традицій, культури тої місцевості, в якій ми народилися. Наприклад, в арабських країнах вважається, що гомосексуальність – це погано, і в деяких країнах типу Ливана там до сих пір є смертна кара за гомосексуальність. Вибачте, там передаємо привіт Лівану у дві тисячі двадцять четвертому році. І ось е, сексуальна орієнтація – це те питання, в якому е, найбільше спекуляцій, найбільше е, стереотипів, найбільше ми зустрічаємось зі страхами. Е, відомо, що людина, котра чогось не розуміє, вона того боїться. І е, чим менше ми знаємо про різницю сексуальної орієнтації, як вона виникає, тим е, більше виникає страху, тим більше виникає е, люті, гніву на людей, які не схожі на нас, і при цьому ми не розуміємо, чому вони такі. Так ось, е, я хочу перше, що сказати сьогодні, і на чому я хочу наголосити, сексуальна орієнтація ніколи не являється набутою. Сексуальна орієнтація завжди вроджена.
І дуже часто люди, які виступають проти е, існування будь-якої форми сексуальної орієнтації, окрім гетеросексуальної, на жаль, на жаль, забувають або не знають, або ж, знову ж таки, як я казав, мають оцей страх і ненависть до того, що вони не розуміють, і вважають, що якщо не говорити про це, не говорити про ці сексуальні орієнтації, то вони зникнуть, їх не буде в принципі у світі. І тому дуже сильно виступають проти легалізації, певного статевого виховання, в якому будуть розказувати, що це за орієнтації, в чому вони полягають. Дуже бояться розповсюдження в медіа, в суспільстві цих тем, тому що вважають, що гетеросексуальність, вибачте, гомосексуальність і бісексуальність – це те, що набувається з досвідом. І, на жаль, багато людей плутають сексуальну орієнтацію з сексуальними експериментами. Коли людина, доросла людина, вже сексуально зріла, емоційно зріла людина намагається експериментувати, знаходити для себе щось цікаве, якісь робити сексуальні експерименти. Так і коли вона робить ці експерименти, вона може повернутися до питання того, що вона, ну, от чисто гетеросексуальна. До речі, є тест на сексуальну орієнтацію. Я, якщо не забуду, я обов'язково прикріплю під відео або в першому коментарі зроблю силочку на цей тест. Ви зможете його самі пройти і впевнитись, що, я тут трошки вже забігаю наперед, що якщо ви маєте там дев'яносто вісім відсотків гетеросексуальності, ви, по суті, чистий гетеросексуальної орієнтації людина. І ніякі розмови про це, читання про це, книжок. От я багато чого читав по цій темі. Я як був дев'яносто вісім відсотків гетеросексуальності, я так і залишився. Тому що сексуальна орієнтація – це психофізіологічне, це те, що дуже пов'язано сильно з нашою особистістю і не може бути від'ємне від нашої особистості. Це, вибачте, як темперамент, як характер, як тип нервової системи. Це те, що не можна змінити, те, що глибоко знаходиться в нас, в нас, в корні в нашому. Звичайно, вчені не виявили якогось, по тим даним, які я зараз досліджував останнім часом, не, не, вини, не знайшли якогось гену особливого, який би відповідав за гомосексуальність або за бісексуальність, але при цьому все одно залишається одна така істина, вона нерушима, що це являється е, важливою частиною особистості. І без цього, і без цієї сексуальної орієнтації не буде, в принципі, цієї особистості. І тому, коли люди бояться оцих сексуальних експериментів, намагаються лякати е, сексуальним досвідом різним, там, лякають тим, що от якщо ти почнеш цим дуже цікавитись, ти обов'язково станеш бісексуалом або гомосексуальним, гомосексуальною людиною. Це неправда, тому що так це не змінюється. От, наприклад, дуже важливим тут є аспект в тому, що саме експерименти відкривають вашу орієнтацію. Вони не являються причиною, вони являються наслідком того, що ви знаходите, відкриваєте для себе те, що у вас вже було, і те, що не набулось під час експериментів, а саме те, що і, бу- і так було. Якщо людина, яка прожила тридцять років з дружиною, з дітьми, виявляє, що вона гомосексуальна, це не тому, що вона набула через двадцять років шлюбу гомосексуальності, а е, означає те, що людина е, багато років, двадцять років, вона подавляла в собі гомосексуальність через там соціальний сором, через те, що там боялася, там, що від неї від, відвернуться найближчі, найрідніші люди, і подавляла в собі цю частину. Але вона або є, <laughs> або її немає. І немає тут можливості якось переродитися і стати гомосексуальним від того, що ви почнете багато чого читати про гомосексуальність, бісексуальність, тому що, як я вже скажу, мені тридцять п'ять років, я почав цікавитися цією темою з п'ятнадцяти років, і я як був гетеросексуальним чоловіком, я так і залишаюсь. І ніякі фільми про це, а я дуже багато дивився фільмів про це, назови його своїм ім'ям, «Горбата гора», які ще фільми я дивився, де я зараз навіть і не... «Коли завмирає серце» на Netflix серіал. Я стільки бачив цих фільмів і серіалів, але я не став гомосексуальним і навіть бісексуальним я не став. Тому тут дуже важливо, що сексуальна орієнтація, отже, підсумовую, це вроджене, те, що стосується невід'ємно особистості, те, що складає частину вашої особистості, і е, сексуальна орієнтація не може бути існувати поза вашою особистістю, поза вами.
І ніколи це не може бути набутим. Не насильницьким шляхом, ні якимось іншим шляхом інформування, переглядом фільмів, читанням книжок. Це ніколи не набувається. Сексуальні експерименти можуть дозволити вам відкрити щось нове про себе, але це лише відкриває те, що і так було, і те, що ви подавляли в собі. Знову ж таки, низка причин для цього є, я вже їх називав, не буду повторюватись. І е, в заключення хочу сказати, що Фрейд, і на це багато ссилаються люди, які е, проти виступають гомосексуальності і бісексуальності, називаючи це патологією, вони приводять роботу Фрейда, в якій е, гомосексуальність називається перверсією. Але дуже важливий момент і уточнення. Коли Фрейд або Фройд, неважливо, буду говорити Фрейд. Коли Фрейд писав свої роботи, це, я хочу вам просто нагадати, був тисяча дев'ятсот п'ятий рік, якщо не помиляюсь, вийшла його «Психологія сексуальності». І ця книжка, і ця робота була написана більше ста років тому. Тому давайте все-таки не забувати, та, Фрейд, і я його дуже поважаю, і вважаю, що Фрейд ніколи не постарішає, не стане неактуальним. Я проти таких висловлювань, коли психологи кажуть, та, Фрейд вже застарів, його немає сенсу слухати або читати. Читати скоріше, да, бо його вже не послухаєш. Але ось цей момент, що да, він зробив фундаментальну роботу, він відкрив фундаментальні речі, але це не значить, не значить, що Фрейд не був е, підпорядкованим, детермінованим своїм часом. І все ж таки е, ссилатися просто на Фрейда, тому що він так сказав, і це є патологія, неправильно. Є зараз нові відкриття, нові дослідження в сексології, психології сексуальності, і вони доказують неодноразово, що це, вони всі сходяться в, в одному, що а, це є, ну, оця сексуальна орієнтація є невід'ємною частиною нашого, е, нашої особистості, і тому це не може бути набутим. Звичайно, багато з вас можуть прийти в коментарі і написати, що я не прав, що я нічого не знаю, що я погана людина, погану справу роблю, це все розказуючи. Але я все ж таки вважаю, що дуже важливо, щоб ми е, не зупинялися на тому, що ми знаємо про сексуальну орієнтацію. Тому що наше правильне або неправильне – це потрібні речі. Ми на них опираємось, і ми ж е, В деяких моментах, да, дійсно це допомагає. Коли ми живемо в соціумі, знаємо, що вбивати людину – це неправильно, тому що людське життя має найбільшу цінність. Але, наприклад, якщо ми говоримо про сексуальну орієнтацію, коли двоє дорослих людей добровільно, добровільно саме, да, вступають в якийсь сексуальний контакт, в якийсь е, роблять добровільний експеримент разом. І це все з активною згодою, це все відбувається не примусово, не насильницьки. І це не шкодить нікому із людей, це не може вважати злом. І те ж саме говорив Фрейд, коли казав, да, це перверсії, але, вибачте, ми не повинні переслідувати людей, а навпаки там допомагати їм. Тобто навіть Фрейд, навіть в тисяча дев'ятсот п'ятому році все одно вважав, що переслідування по сексуальній орієнтації це являється нездоровим. Це, це являється нездоровим потягом до е, сліпої ненависті і е, сліпого насилля, яке не може бути виправдане нічим. Я хочу, щоб ми зараз, люди, які живуть в Україні, не тільки в Україні, щоб ми могли задуматись над тим, наскільки насилля зараз багато через війну, і хоча б постаралися розібратися в цій темі і не продовжувати це насилля хоча б між собою. Особливо пам'ятаючи, що дуже багато з ел ге бе те ка плюс людей зараз на війні, вони допомагають, вони рятують нас, вони захищають нас, і все ж таки вони теж мають право на нормальне життя, повноцінне життя, яке маємо всі ми, гетеросексуальні люди. Дякую за увагу і сподіваюсь до скорої зустрічі.